Вітаю, я Повєта Давид Сергійович, учень 11 класу загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Пропоную вашій увазі роботу за темою Психологічні ефекти міжгрупового контакту та діалогу у вирішенні конфліктів. Актуальність дослідження. Умови воєнного стану створюють великі виклики для людей, що можуть бути пов'язані з тривогою, незабезпеченістю, а в результаті цього проявом підвищеної конфліктності. Міжгруповий контакт та діалог в цьому контексті стає ключовим фактором для підтримки психологічного добробуту та адаптації людини до небезпечних умов. Заклади освіти ставлять за мету створення умов для засвоєння ефективних моделей поведінки з ровесниками, проте часті явища цькування, булінгу та високий рівень конфліктності. Серед однолітків не дозволяють повною мірою досягти поставлених цілей, вирішення означених проблем, актуалізує питання побудови безпечного, мирного освітнього простору, який передбачає впровадження в систему освіти, технологій вирішення конфліктів шляхом співробітності. Саме тому надзвичайна актуальність і недостатня розробленість даної проблеми в сучасній науці зумовила вибір нашої теми дослідження, психологічні ефекти міжгрупового контакту та діалогу у вирішенні конфліктів. Мета роботи полягає у дослідженні та конкретизації психологічних ефектів міжгрупового контакту та діалогу у вирішенні конфліктів. Для досягнення мети ми поставили такі завдання: провести емпіричне дослідження рівня прояву конфліктності серед здобувачів освіти та підібрати ефективні методи формування навичок міжгрупового контакту і діалогу при вирішенні конфліктів, експериментально перевірити методику формування навичок міжгрупового контакту і діалогу при вирішенні конфліктів, експериментально перевірити Ефективність запропонованої програми формування навичок міжгрупового контакту і діалогу здобувачів освіти при вирішенні конфліктів, підготувати рекомендації щодо формування навичок міжгрупового контакту і діалогу, здобувачів освіти при вирішенні конфліктів. У якості об'єкту дослідження було обрано міжгруповий контакт і діалог як інструмент вирішення конфліктів. Предметом дослідження психологічні ефекти міжгрупового контакту та діалогу, в процесі вирішення конфлікту. Особиста участь полягає в аналізі джерел інформації, виконання узагальнення досліджень, отримання даних у вигляді висновків, підготовці матеріалів досліджень до захисту. Методика дослідження з метою виявлення, виявлення вміння долати конфліктні ситуації було використано тест Томаса визначення стилю поведінки в конфліктній ситуації. Методика оцінка рівня компетентності у вирішенні конфліктів. Хепнер Петерсон. З метою оцінки сформованості навичок спілкування ми використовували тест, оцінка комунікативного контролю в спілкуванні, адаптований варіант тесту Снайдера. Емпіричну групу складало 26 добувачів освіти, 13-14 років 8-9 класів. Які виявили бажання взяти участь у експерименті 12 дівчат та 14 хлопців, з метою розвитку рівня управління міжособисними та міжгруповими конфліктами та формування компетентності у вирішенні міжособисних конфліктів та корекції стратегії та стилю поведінки у вирішенні конфліктних ситуацій за допомогою міжгрупового контакту та формування навичок діалогу, була використана програма тренінгів вирішення конфліктів мирним шляхом, яка була проведена в групах, загальна кількість 26 осіб. Тренінги проводились протягом вересня-листопада 2024 року після уроків. З, з метою за результатами психологічних тренінгів, визначено рекомендації щодо профілактики конфлікту на засадах діалогового підходу, які спрямовані на те, щоб озброїти дітей ефективними стратегіями захисту від негативного впливу конфліктових подій, які мають різну інтенсивність і регулярно трапляються в їхньому житті. З метою перевірки ефективності психокорекційної програми на попередження та запобігання конфліктам, нам було проведено. Дано повторне дослідження, контрольний експеримент з групою, що складала 26 дітей 13-14 років 8-9 класів, які знаходяться в подібних умовах навчання, але з ними не проводили формувальний експеримент та експериментальну групу та порівняли результати. Методика дослідження використовувалася ті ж самі, що й у констатувальному експерименті. Висновки, аналіз результатів емпіричного дослідження серед здобувачів освіти показав, що домінуючими стилями поведінки є компроміс 47% та 22%. Рівень компетентності у вирішенні міжособистісних конфліктів у переважної більшості досліджуваних низький 54%. Середній рівень управління між особистісними конфліктами характеризує більшість осіб 66%. Експериментальною перевіркою, методики формування навичок міжгрупового контакту і діалогу при вирішенні конфліктів визначено, що розвиток навичок міжгрупової взаємодії та діалогу потребує поєднання профілактичних та розвивальних вправ, формування позитивного мислення, навичок трансформації конфліктогенів у керований рівень, а також збалансованого підходу до фізичної активності та відпочинку. Результати експериментальної перевірки, ефективності запропонованої програми, формування навичок міжгрупового контакту і діалогу, уздобичів освіти при вирішенні конфліктів показали, що покращились кількісні показники стилів поведінки, компроміс з 47 до 55% та пристосування з 22 до 45%. Отже, згідно з повторним опитуванням за методикою Томаса, домінуючими стилями поведінки в конфліктних ситуаціях є пристосування і компроміс. У контрольній групі дітей визначено домінуючий стилі компроміс 35%, співпраця 35%. Корекційна програма позитивно вплинула і знизився показник стратегії ухилення 6 до 5%. У контрольній групі більше 14%. Конфронтація та співпраця до можливого мінімуму. У контрольній групі більше 12, 35% відповідно, відбулося зниження низького рівня компетентності з 54 до 7%, у контрольній групі 39%, зміна показника середнього рівня з 38 до 48 У контрольній групі 46%, показника високого рівня з 8 до 45 у контрольній групі 15%. У бік зростання. Проведення заходи позитивно вплинули на рівень управління конфліктами. Відбулося зниження низького рівня управління з 15%. До 8% відсотків. у контрольній групі 26%, відсотків. збільшення показника середнього рівня з 66-69%. У контрольній групі він менший та становить 62%, відсотки. та збільшення високого рівня з 19 до 23%, відсотків. у контрольній групі 12%. Відсотків. За результатами психологічного тренінгу сформовано рекомендації щодо формування навичок міжгрупового контакту і діалогу у здобувачі освіти при вирішенні конфліктів, а саме профілактика конфлікту. На засадах діалогового підходу. Рекомендації спрямовані на те, щоб озброїти здобувачі освіти ефективними стратегіями захисту від негативного впливу конфліктових подій, які мають різну інтенсивність і регулярно трапляються в їхньому житті.